Знайшла в себе таку коробочку невеличку. Я її колись фарбувала в чорний колір. Вона якраз буде підходити під мій подаруночок, який я купила. Далі беремо стружку паперову. Я купила вже готову. Якщо немає готової, у вас можете самі зробити. Скручуєте в трубочку папір будь-який і нарізаєте на смужки. Ось наш подаруночок, це термометр для м'яса. Він такий маленький, має підставочку. Ось, ставимо, вмикаємо і все супер. Закидаємо туди нашу інструкцію. Далі йде сам подаруночок. І знову все присипаємо стружкою паперовою. Замість атласної ленточки або подарункової я купила таку бічовку. Я думаю, вона дуже гарно буде дивитися на чорній коробочці. І зараз саме цікаве, хто хоче навчитися правильно зав'язувати подарунки, дивіться уважно. Починаємо зав'язувати з лицевої сторони, далі перевертаємо, зав'язуємо вузлик, розводимо наш шнур в дві сторони. Ось так, перевертаємо і зав'язуємо ще один вузлик. Далі просовуємо шнур через нижній в ліву сторону, а верхній просовуємо в праву сторону і зав'язуємо ще один вузлик. Так ваша ленточка чи шнур, чим ви там будете зав'язувати, не буде їздити. І робимо бантик. Купила таку ялинкову гілочку, вона має десь три-чотири метри, коштує недорого, десять гривень. Далі розрізаємо її на довжину таку, як вам потрібна для вашої коробочки, і починаємо прикрашати так, як вам подобається. Далі йдуть шишечки, купила різні, великі, маленькі, щоб було з чого вибрати. Білі шишечки, як на мене, взагалі суперові. Всі прикраси буду приклеювати на гарячий клей.
Щоб наша композиція не виглядала такою скучною, приклеюю таку білу гілочку. Як на мене, вона просто шикарна. Відразу композиція робиться такою якоюсь яскравою. Доповнюю все маленькими шишечками, і наш подарунок майже готовий. Маю таку декоративну фарбу, колір бронза. Ось так вона виглядає. Далі беру пензлика і роблю такі хаотичні мазки ним. І тут наша коробочка починає набирати якогось сенсу. На завершення нам потрібна іменна бірочка. Я вирізала ось таку з кольорового картону і буду приклеювати на гарячий клей.
Розповідаю, в нас буде коробочка кругла. В мене саме більше, що я знайшла, це от така кришечка. І мені цього кола замало. Для того, щоб його зробити більшим, я з кожної сторони додала от по три сантиметри. От, і по цих пунктирних лініях зараз я буду вирізати. Все, я намітила наш, наші бока, нашу боковушку. Тут по довжині сто чотирнадцять сантиметрів, висота буде тридцять один сантиметр. А тридцять один це вже з припуском на те, якщо ми будемо приклеювати зараз. Вот. сто чотирнадцять сантиметрів, того що діаметр кола по кругові у нас сто чотирнадцять сантиметрів. У вас там яке буде коло, таке ви собі вимірюєте. Все, наші заготовки готові. Це наша стінка буде. Це дно. Хочу ще вам показати. Оце ребристість оця. Вот. Вона має бути так, бо стінка в нас буде отакою йти. І я зараз буду його скручувати іменно по оцих штучках, по оцих ребристостях. І воно буде добре скручуватись. Просто якщо би треба було отак скручувати, було б, ну, не дуже добре.
Ховаємо наш стик, клеїмо малярний скотч в натяжку. Далі починається саме цікаве. Беремо будь-який папір, газету, що у вас там є. В мене це старий блокнот великий. Беремо далі клей П В А і будемо це все діло приклеювати.
Коробочка готова. Після повного висихання клею починаємо фарбувати. В мене буде такий колір, ви собі вибираєте будь-який, який вам подобається.
Приступаємо до кришки. Я приставила дно і вирізала заготовку під нашу кришечку. Нарізала такі полосочки по два з половиною сантиметра. Зараз будемо їх приклеювати на гарячий клей до нашої майбутньої кришечки. Все майже готово. Зараз я проклею ще всередині стики гарячим клеєм. Приміряємо нашу кришечку, чи ми ніде не помилилися, чи все нам підходить. Супер, все закривається. Далі скругляю кути малярним скотчем. Все проробляємо те саме, що і з самою коробочкою. Клеїмо в натяжку. Ось так мають виглядати наші кутики і всередині. Кришку фарбувати не буду, роблю основу з білих серветок. Переходжу до основної серветки. Вибрала такий пастельний тон, жовтуватий, він такий ніжний-ніжний. Тільки в чому я помилилася, це я приклеїла не той стороною серветку, треба було навпаки, білою стороною донизу. Але нічого, я все потім виправила.
Кришечка майже готова, залишається чекати повного висихання. Знаходимо середину нашої кришки, від неї відступаємо по п'ять сантиметрів в різні сторони. Далі робимо дирочки шпажками. Ручку я буду робити з такого шнура, просовую через дирочки і зав'язуємо вузлика. Ну а тепер переходимо до наповнення нашої подарункової коробочки.